У Чернігові буде новий квартал. Під час засідання містобудівної ради архітектори та забудовники розглянули проект майбутнього мікрорайону. Будувати нове житло інвестори хочуть на ділянці в дев'ять гектарів по вулиці Кільцевій. Частини наділу знаходяться в приватній власності, а інша в оренді та у комунальній власності. На ній функціонує одна із артезіанських свердловин.
Земельна ділянка, яка блакитним кольором визначена, це ділянка, де сьогодні знаходиться артезіанська свердловина номер сімдесят шість, але по попереднім даним, які ми отримували, які, як розробляли містобудівне обґрунтування попереднє щодо цих ділянок, у нас вже була інформація, що ця скважина, вона вичерпала свій ресурс.
Ускладнює будівництво і високовольтна лінія, котра проходить по південній стороні.
Ми застосовуємо тут розміщення автостоянок для мешканців всього цього кварталу і виносимо всі автостоянки, враховуючи невеликі масштаби цієї території, на перший план, формуючи таким чином таку буферну зону, яка віддаляє забудову від навантаженої вулиці Кільцевої.
За проектом на першій лінії стануть шістнадцятиповерхові будинки, на нижніх поверхах облаштують об'єкти соціального призначення.
Дитячий садок на сто місць, об'єкти промтоварні, продовольчі магазини, аптеки, каси, збере-, ощадні каси, об'єкти реабілітаційного призначення, це фізкультурно-оздоровчого призначення об'єкти. За листом управління охорони здоров'я ми тут передбачаємо амбулаторію сімейного лікаря.
Архітекторка каже, більшість запланованих квартир однокімнатні, тож майбутній район буде із соціальним житлом.
Загальна кількість метрів квадратних площі квартир в цьому кварталі становить дев'яносто одну тисячу одну десяту метрів квадратних. Кількість проживаючих в цьому кварталі має становити три тисячі чотириста чоловік.
Містобудівна рада проект погодила, далі діло за виконавчим комітетом, котрий має проголосувати за зміну цільового призначення земельної ділянки під житлову багатоповерхову забудову.